Доброго ранку, доброго дня! Кажу вам я, сонечко хай світить і радіють діти. Погляньте, діти, я знайшла скриню, але в ній нічого немає. А що ж там могло бути? Якщо там були скарби, то ми їх знайдемо. Тож вирушаємо вперед. Малята, перше завдання для вас. Вам буде показана картка, на якій зображена одна геометрична фігура. На інших картках показані різні предмети, які схожі на різні геометричні фігури. Підберіть предмети, які схожі на геометричну фігуру, яка вам подана. Перша фігура – квадрат. Підберіть предмети квадратної форми. Правильно, календар, кубики та рамка для фотокарток. Молодці! Це круг. Підберіть предмети круглої форми. Правильно, помідор. Вірно, м'яч. Молодці, кавун. Геометрична фігура – трикутник. Підберіть предмети трикутної форми. Правильно, лінійка. Так, шматок сиру. Молодці, малята. Це ракета. Геометрична фігура – прямокутник. Підберіть предмети прямокутної форми. Книга, таблетки та лист. Молодці, малята. Малята, вам буде подана картка, на якій зображені чотири предмета. Уважно їх розгляньте. Я вам буду задавати питання, а ви уважно слухайте та дайте відповідь. Хто із тварин самий повільний? Правильно, це черепаха. Молодці. Хто на зображенні швидший за всіх? Подумайте, малята. Правильно, це кінь.
Хто на малюнку нижчий за всіх? Вірно, це мишка. А хто на цьому зображенні самий найдовший? Правильно, малята, це змія. Малята, вам буде подана картка, на якій зображена якась подія. Вам потрібно із трьох карток, що подані внизу, підібрати ту, яка доповнює цю картинку. Хлопчик з дівчинкою стоять під дощем. Що із трьох предметів їм потрібно? Правильно, парасолька. Молодці, малята. Хлопчик грає у футбол, тому що він у футбольній формі. Що йому не вистачає? Правильно, малята, м'яча. Дівчинка тримає в руках ниточку. Який із цих предметів ми можемо причепити до ниточки? Правильно, повітряну кулю. Дівчинка хоче грати на барабані. Чого їй не вистачає? Правильно, барабанних паличок. Молодці, малята. Малята, вам буде показана картка, на якій зображено шість предметів. Вам потрібно назвати їх одним словом, тому що ці предмети щось об'єднує.
Первоклассник, первоклассник, нарядился, как на праздник, даже в лужу не зашел.
Яблуко, абрикос, слива, персик, груша і ананас. Як ці предмети можна назвати одним словом? Правильно, малята, це фрукти. Огірок, морква, помідор, перець, капуста та баклажан. Як ці предмети можна назвати одним словом? Правильно, овочі. Лось, єнот, вовк, лисиця, тигр. Як можна назвати ці предмети одним словом? Правильно, малята, це тварини. Також їх можна назвати дикими.
Корова, коза, свиня, собака, кішка та овечка. Як їх можна назвати одним словом? Правильно, малята, це домашні тварини. Тролейбус, літак, пожежна машина, таксі, швидка допомога та корабель. Як ці предмети можна назвати одним словом? Правильно, малята, це транспорт. Малята, а нам вже час. Але ми повинні знати саме головне, що найцінніший скарб – це наші знання. До побачення!